Кожна людина, яка попаде в інтернат, в гості зайде, ніколи в житті до кінця життя не забуде цього досвіду. Ну, то як сталося і зі мною, і з багатьма моїми колегами, волонтерами, які вперше туди попали.
В інтернати дуже часто потрапляють люди лише через те, що їм встановлюють певні діагнози, тобто в них є певні порушення або, знову ж таки, інвалідність. Потрапляючи туди, життя людей не стає кращим.
Я Олег Грачов, за освітою економіст, маю ступені кандидата економічних наук. Мене забрали в психіатричну лікарню Павлова, там протримали двадцять один місяць у двадцять першому закритому відділенні. Потім перевезли прямо в Пуща-Водицький психоневрологічний інтернат, де я з того часу дотепер і зареєстрований.
Пан Олег сам просто підійшов і спитав, чи можемо ми допомогти, і запитав, що йому потрібна юридична допомога. Боже мій, дав людині рюкзак, що змінилось? А змінилося, в тому то й прикол. Вихід людини з інтернату і повернення її туди, воно завжди лежить через людей. А реабілітація людини неможлива без стосунків.
Ну, я, я просто хотів е, жити вільно, так би мовити. Свободу вибору, свободу вибору на роботу, свободу вибору на режим роботи.